Як може жити людина із добром у щасті і з піснею, коли літають дрони та шахеди, ділять до сьогодні матінку неньку? Світова еліта трудові ресурси перетворює на ті, що будують під батогом невидимим своє життя, а хтось керує усіма. І очі закривають людям бідним, що напали Україну русня, ті собаки, а країну вже продали. Немає незалежності, немає, багато у труну за це лягають, бо вірять в істину брехливу, але згодом перевертнів виявлять. Багато років жили у масках, за спинами змінювали по-чорному українську націю, слов'ян на свою ворожу стаю, перетворили, що на землях залишатися. Бо Україна то земля від Бога для світлих людей створена, але масони-сатаністи свою справу в ній заподіяли і на весь всесвіт волають: злітайтеся до нас наші, ми українців майже вбили. Отака правда в Україні.